Чоловіче ім'я Миско кілька разів згадується у реєстрах війська Запорозького тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Зокрема, козак Полтавського полку Миско Олхович, козаки Миргородського полку Миско Мамченко, Миско Павлович, козаки Кропивнянського полку Миско Буряк, Миско Чорний, козак Уманського полку Миско Чорного син та козак Брацлавського полку Миско Лях. Ім'я також згадується у Харківському переписі тисяча шістсот шістдесятого року козак Миско Омельченко. Ім'я Миско, ймовірно, є усіченим варіантом давньоєврейського особового імені Мисаїл, хоча його також можна виводити з якогось слов'янського двоосновного імені, яке містить основу мис, наприклад, Добромис. Схожі на Миско імена Мирко, Мицько, Марко, Мисла, Бичко, Боско, Витко, Вишко, Даско, Деско, Жаско, Жирко, Житко, Леско, Личко, Масло, Мерко, Мешко, Милко, Минко, Мишка, Носко, Паско, Пишко, Раско, Ситко, Тишко, Часко, Ширко, Шишко.